Отож, з нами на зв'язку наш гість, і це Сергій Лукашов, директор СОС «Дитячі містечка Україна». Слава Україні! Вітаю вас, пане Сергію.
Героям слава!
Так, дякуємо, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нас. Отож, поговоримо про те, як на Львівщині будуватимуть перше в Україні містечко сімейного типу для дітей-сиріт. Власне, ми говорили про те, що розпочали цей проект у Дублянах на Львівщині, і це проект «Дитячі оселі». А могли би так детальніше розказати, чим особливий цей проект і особисто яке значення для вас має участь у ньому?
В цілому наша організація займається сімейним влаштуванням осиротілих дітей вже багато десятиріч, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. В Україні ми працюємо з дві тисячі третього року і е, охоплюємо, ну, щомісяця приблизно десять тисяч е, бенефіціарів, е, клієнтів е, різними послугами з метою, щоб дитина залишалася в сім'ї, щоб ні в якому разі дитина не опинялася в інтернаті, е, ще гірше на вулиці. Е, цілий комплекс послуг ми надаємо сім'ям, які постраждали е, від війни. Однак це не завжди все-таки досягає успіху, обставини бувають дуже важкі, і дитину треба вилучати, і альтернативою рідній сім'ї має бути прийомна сім'я. Повторюся, ні в якому разі не інституція. Інтернат травмує дитину, і він надзвичайно дорогий для держави, і він не приносить користі дитині, коли вона стає дорослою. З інтернату дитина виходить дезадаптованою і травмованою. Таким чином, ми розвиваємо сімейні форми виховання. І що сюди входить, зокрема, це оцей проєкт, який ми називаємо «Дитячі оселі». Його нам допомогли запустити наші е, сестринські організації ес о ес «Дитячі містечка Данія» і е, німецький осередок ес о ес «Дитячі містечка» фонд Германа Гмайнера. Спільно ми е, побудуємо в Україні три осередки. В кожному з них буде три житлових будинки і соціальний центр. В кожному житловому будиночку буде жити одна велика прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, в якому буде до восьми дітей. По законодавству можна до десяти, але ми вважаємо, що треба все-таки не до максимуму наповнювати ці сім'ї, щоб більше було часу батьків-вихователів на догляд. Ці будинки, цей комплекс житловий буде побудований по дуже сучасних е, скандинавських е, технологіях будівництва. Це будуть екологічні матеріали, е, природна вентиляція, природне освітлення, дуже маленький е, вуглецевий слід і дуже продумане вписування в ландшафт. Е, якраз та ділянка, в, де буде будуватися в Дублянах, е, вписується і в сусідній парк, і поруч озеро, і житловий мікрорайон, висотки, і школа. І цей соціальний центр, він буде охоплювати послугами якраз всю цю невелику громаду. І діти, які будуть зростати в цих дитячих будинках сімейного типу, будуть добре інтегровані в громаду як звичайні повноцінні громадяни Дублян, Львова, України. Ось така у нас мета. Вибачте, я вас не чую чомусь.
А тепер чуєте?
Так, тепер чую.
Так. Я говорю про те, що це насправді дуже крутий і важливий проект, особливо для дітей, які позбавлені батьківського піклування. І важливо таке впроваджувати більше в різних громадах. Але от, власне, все ж таки в нас відбувається поки що війна. Чи є зараз якісь такі труднощі на шляху реалізації цього проекту?
Є, є об'єктивні, є суб'єктивні. Об'єктивні е, в тому, що стає більше соціальних сиріт. Я підкреслюю, соціальних. Все-таки, на щастя, е, ма, не так багато дітей стають сиротами саме через загибель е, своїх батьків. А ті, що стають такими, е, вони часто влаштовуються дуже швидко в, род, в сім'ї родичів. І це прояв такої солідарності і родинної е, підтримки нас, українців, і ми можемо цим пишатися. Однак війна спричиняє бідність і е, розлучення сімей через міграцію, через мобілізацію, через довге перебування е, на фронті, інколи через те, що фронт розділив сім'ю. Ось це стає причиною соціального сирітства. І е, це об'єктивна причина, з нею треба зараз мобілізуватися, нам боротися всім, всьому нашому суспільству. Треба створювати е, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, підтримувати родинну опіку. А суб'єктивна причина в тому, що дуже часто органи влади, конкретно люди, які приймають рішення, не розуміють важливості сімейного тепла для дитини. Вони думають про базові потреби, нагодувати, щоб було сухо і чисто. І вони не розуміють, наскільки важливо для формування особистості любов. Пафосно звучить, але це дуже необхідно для формування дитячої особистості. А, і це не просто такі якби забаганки, а це фізіологічна потреба дитини, щоб в неї був один постійний значущий дорослий – мама або прийомна мама, тато або прийомний тато.
Тоді формується психіка, тоді повноцінно розвивається тіло, навіть е, дітей в інтернатах навіть фізіологічні процеси уповільнюються. Е, емоційний голод спричиняє недорозвинутість навіть фізіологічних процесів. Дитина має бути в сім'ї, там їй е, будуть створені повноцінні умови для розвитку. І люди, що приймають рішення, мусять це усвідомити. І зараз у нас в Україні демографічна катастрофа, просто ми можемо, ну, це визнати, катастрофа. Ми втрачаємо дитяче населення неймовірними темпами. Ну, не знаю, яке інше суспільство таку катастрофу переживало. І ті діти, що залишаються, стають для нас втричі, в десятеро більш цінними. Ми мусимо вкладати в них все, що можемо, створювати для них найкращі умови, а найкращі умови тільки в сім'ї. Ось тоді, якщо дитина виростає в сім'ї, вона буде і творчою, і сміливою, і самостійною, і незалежною. Нам саме такі громадяни потрібні, тому що, тому що треба буде відтворювати, відновлювати, відбудовувати країну. А тому сімейні форми виховання набувають особливої значущості. А вони у нас зараз е, самі недоглянуті, можна сказати. Е, надзвичайно низька оплата, е, нема підтримки соціальних послуг е, на місцях, тому що просто дати житло недостатньо. Я повторюся, що в нашому проєкті «Дитячі оселі» разом з житловими будинками буде будуватися соціальний центр. Ось це необхідно, тому що діти попадають в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу після важкого досвіду. Вони натерпілися в інституціях або в своїх рідних дисфункційних сім'ях. І їм потрібна велика підтримка психологів, педагогів, соціальних працівників. І батькам-вихователям потрібна підтримка, бо їм важко, вони працюють цілодобово, без вихідних, без відпусток десятиріччями. І ось цей соціальний центр, який якраз і буде їх підтримувати. Такі соціальні центри мають бути в усіх громадах, і ми сподіваємося, що спільно з громадою Львова, з надзвичайно ефективною службою справ дітей Львівської громади, ми створимо такий е, приклад. Взагалі Львів надзвичайно інноваційний, е, Львів надзвичайно інноваційна громада. Е, вона е, попереду всієї країни, чесно вам скажу, не тому, що ми тут е, партнери, а це об'єктивний такий е, факт, що Львів позбувся великих інтернатів. І це зразок для всієї держави. І саме до нашого проєкту теж наші партнери з Львівської міської громади, і з міської ради, і служби справ дітей проявили ініціативність, організаційну спроможність, допомогли знайти і всіма належними процедурами оформити ділянку під забудову. І от вчора ми стартували з цим будівництвом. Доброго дня.
Пане Сергію, дякую вам за таку конструктивну відповідь, за те, що поділилися деталями. Бажаю успіху і якнайшвидшого побудування цього містечка. Раді були вас чути. З нами на зв'язку був Сергій, і ми говорили про будування містечка у Дублянах. Дякую вам.
Дякую.